Думала, що буде темно вам зняти відео, але, в принципі, ще нормально. Ось такий це розкидач міндобрив, він йде на дві тарілочки. Тут норма висвічується, рішотка, мішалочки. Все тут з гідравліки. Можна виставляти, можна і механічно, можна і гідравлічно, як вам буде зручно. Це такий розкидач. І ось до нього наставка на 200 кг. Встановлюється ця наставка не на самий верх, а тут треба буде роз'єднати, тобто відкрутити оцю червону частину. Вона дуже легко відкручується. Все, бачите, по борту ось так ідуть. Прикручується та наставка і зверху знов ставиться ця червона частина. Так. Ще один. Тут гідравліка не замотана на ньому. Так що, будь ласка, є в наявності, звертайтеся, приїжджайте.